НАТО схвалило план на розширення підтримки України. План передбачає, що в майбутньому НАТО візьме на себе міжнародну координацію поставок зброї і тренувань для Збройних сил України. Знову таки, дивіться, що виходить. Виходить Путін і каже про те, що Україна має заявити про свою ненатовізацію, тобто про те, що ми відмовляємося йти до НАТО все ж таки і ставимо в цьому питанні крапку, каже Путін, і це є одним із тих стовпів, на яких тримаються путінські е- переконання, з яких він може починати е- приймати капітуляцію України. А, а НАТО каже про те, що вони е, схвалили розширену підтримку України в цей самий день, майже в цей самий час. Угорщина, я нагадаю, тривалий час блокувала схвалення цього плану. Прем'єр Орбан пояснював це тим, що ініціатива Альянсу може призвести до прямої конфронтації з Росією. Але я вам нагадаю, що от буквально днями Орбан опустив руки і сказав: робіть, що хочете. Знаєте, як мама, яка каже: ой, та роби, що хочеш. Отак от зробив і Орбан, розказав: робіть, що хочете, головне, не чіпайте Угорщину, щоб ми могли висловитися вільно про те, що ми підтримуємо, що ми не підтримуємо, що нам нравиться, що нам не нравиться. Головне, не витрачайте наші угорські гроші у сенсі того, що е, ті внески, які ми платимо до НАТО, не, не чіпайте, не допомагайте з них Україні. Каже, от тоді ми будемо, е, в принципі, ем, нейтральними. Ми не будемо вам забороняти підтримувати ініціативи України, хоча, сказав Віктор Орбан, все одно будемо считати або рахувати, що все це сприяє або підтримує а, війну а, Росії з Україною. Ну, або ж український конфлікт, як каже Віктор Орбан, якщо вже бути абсолютно а, близькою до висловлювань Орбана. А, так от, Угорщина тривалий час блокувала схвалення плану, а е, згодом він погодився зняти вето в обмін на обіцянку, що Угорщина не буде брати участі в навчанні українців е, військовій справі і фінансувати постачання зброї. Те, про що я і сказала. І ще з однієї, з однієї з приємних новин, це те, що уряд Німеччини сьогодні ще відзвітував про передачу Україні чергової партії військової допомоги. До нового пакету війшли десять танків «Леопард один А один», боєприпаси до них, двадцять гусеничних машин піхоти «Мардер» і боєприпаси, З Р К середнього радіусу дії «Айріс-Ті», З Р К малого радіусу дії «Айріс-Ті», три Ер Ес Зе Ве «Хаймарс», броньовані інженерні машини, броньовано-ремонтно-евакуаційні машини, чотири машини розмінування, шістнадцять паливозаправників і боєприпаси, човни та стрілецька зброя. Що також не може нас не тішити, тому що зброя – це завжди добре. Давайте в цьому всьому тепер будемо розбиратися. Громадського діяча і голову благодійного фонду «Нова дорога» чекаємо в нашому ефірі буквально за кілька секунд.
Валерій Клочок доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, я вас вітаю, рада бачити.
Навзаєм вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям нашим слава. Пане Валерію, ну що, багато якихось сьогодні заяв пролунало. Зокрема, я, знаєте, всі ці заяви, вони все одно не відірвані одна від одної. Мені здається, що вони все, всі є там одним цілим. Головна заява, це ж, звісно, зроблена Путіним, який вийшов і сказав, що він готовий прийняти капітуляцію України. Щоправда, назвав це чомусь «ми можемо хоч завтра перестати стріляти». Ну і запропонував певні варіанти розвитку подій, як це має відбуватися. Нічого нового не сказав. Україна має від цього відмовитися, закритися, стати країною на кордоні з Росією, тобто територією на кордоні з Росією, не маючи при цьому ні зброї, не маючи при цьому європейських прагнень, не маючи при цьому поглядів на НАТО, не маючи при цьому ем, озброєння, тому що це ж буде загрожувати Росії, надати свої території для того, щоб Росія вільно пересувалась, ну і так далі, і так далі, і так далі. А тим не менше, чому сьогодні Путін робить подібні заяви? Чи не варто тут взагалі шукати якоїсь логіки?
Ну, варто. Варто шукати логіку в даті озвучення і в посилі, яке робить зараз Росія. Логіка у них проста, зрозуміла і очевидна. Треба просто звернути увагу на поширювану в РосЗМІ інформацію про те, що вони видають цю всю заяву Путіна як формулу миру Путіна для швейцарського саміту миру. Звертаю просто вашу увагу на це, бо у нас поки в ЗМІ про це не пишуть, але російські ЗМІ активно зараз а, проводять паралель між формулою миру Зеленського, але поточнюють на тому, що Зеленським не можна вести мирних переговорів, тому що він нелегітимний, такі переговори можливо виключно з головою Верховної Ради. І е, пишуть про те, що є три пункти у Путіна і три у Зеленського, які будуть розглядатися. Путін – це якраз це виведення військ е, на кордони дев'яносто першого року з чотирьох областей. Е, потім вони говорять про безпекові питання для всього євразійського континенту, що дуже примітно. Ну і відмова від вступу до НАТО та інших західних військових блоків. Це на чому зараз наполягає Росія, це три пункти. І три пункти вони наводять як ті, які будуть розглядатися на саміті миру, проводячи таку, ще раз наголошую, паралель, це енергетична та ядерна безпека, продовольча безпека, обмін полоненими у форматі всіх на всіх.